Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо з вами урок читання. Продовжуємо третій розділ, збагачуємося скарбами усної народної творчості. Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля. А всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братись пора. Потріть свої долоньки і відчуйте тепло. Подаруйте усмішку та тепло своїх долоньок одне одному. Уявіть, що перед вами запашна квітка. Видихніть і зробіть глибокий вдих, неначе ви нюхаєте запашну квітку на лузі. Прикладіть вказівний палець до губ та скажіть «Тш». Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. А тепер ми з вами виконаємо гімнастику для очей. Молодці, і продовжуємо з вами далі. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомитись з українською народною творчістю. Будемо вчитися аналізувати ці твори. Народні усмішки – це невеликі за розміром дотепні гумористичні твори, у яких висміюються негативні явища людського життя.
Чимало влучних, цікавих народних усмішок зібрав славетний український письменник і педагог Борис Грінченко. Він відомий як автор словника української мови, читанки «Рідне слово», української граматики, за якими вчилося не одне покоління дітей. Прочитайте народні усмішки, записані Борисом Грінченком. Знайомтесь, це український письменник і педагог. Народився Борис Дмитрович Грінченко дев'ятого грудня тисяча вісімсот шістдесят третього року на хуторі Вільховий Яр поблизу села Руські Тишки, тепер Харківського району Харківської області, в родині збіднілих дрібнопомісних дворян. Нестримний потяг до знань, любов до слова, бажання оволодіти законами прекрасного виявилися у хлопця ще з раннього дитинства. Він багато й натхненно читає. З раннього дитинства стає помітним, що в сім'ї з'явилася незвичайна дитина, обдарована багатьма талантами, насамперед літературним. Починаючи з шестилітнього віку, хлопчик складає казки, вірші, байки, малює, ілюструючи саморобні газети та журнали. Грамоті він навчився в сім'ї і досить рано. Перечитав все, що було в батьківській бібліотеці, і під впливом прочитаного почав писати вірші. З одинадцятирічного віку Бориса віддали в середню школу в Харкові. Тут він продовжує свою літературну діяльність. Видає, крім російського, і український журнал, глибше знайомиться з літературою, народною творчістю. Першими літературними вчителями Грінченко називає Скотта, Байрона, Гюго, Пушкіна, Некрасова, Кольцова. Однак доля розпорядилася так, що навчальний заклад Бориса не випало закінчити. За читання забороненої літератури його було виключено зі школи і ув'язнено. П'ятнадцятирічному юнакові довелося пережити допити, знущання, холод і голод. Зрозумівши, що поліція нічого не доб'ється, його було звільнено під наглядом батька.
Умов для продовження навчання більше не було. Підірване здоров'я, матеріальні нестатки. Він зумів, не маючи ніякої освіти, скласти іспити на звання народного вчителя при Харківському університеті. З цього моменту почалася його освітньо-педагогічна діяльність, яка тривала до тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Він вчителював у селах Харківщини, Сумщини, Катеринославщини, продовжуючи писати. Виходять у світ його поетичні збірки, пісні Василя Чайченка, «Під хмарним небом», «Серед темної ночі», «Під тихими вербами». Публікує п'єси «Лісні зорі», «Нахмарило», «Степовий гість», «Серед бурі», «На громадській роботі» та інші. Борис Грінченко – автор фундаментальних етнографічних, мовознавчих, літературознавчих, педагогічних праць, історичних нарисів, перших підручників з української мови і літератури, зокрема рідного слова, книжки для читання в школі, укладач чотиритомного тлумачного словаря української мови. Іменем Бориса Грінченка названо Київський педагогічний університет. Зараз ми з вами опрацюємо першу усмішку, яка називається «Швачка». Вона знаходиться на сторінці сорок п'ять підручника. Швачка. Шиєш, дівонька? Шию. А поротимеш скоро? Ось тільки ниточку дошию. Наступна усмішка називається «Син та мати». Сину, піди стовчи жита на кашу. Ах, мамо, дуже спина заболіла. Сину, іди снідати кашу. А де ж це, мамо, ложка велика? Ми з вами зараз обговоримо за змістом тексту. Прочитайте ще раз усмішки. Яка вам більше сподобалась? Які твори Бориса Грінченка ви читали ще?
Знайдіть в бібліотеці школи або в інтернеті твори славетного українського письменника Бориса Грінченка. Прочитайте, підготуйтеся розповісти про них у класі. А домашнє завдання – опрацюйте сторінку підручника сорок п'ять, прочитайте народні усмішки, знайдіть або запитайте у дорослих, які ще народні усмішки вони знають. А у нас з вами урок уже завершено. На все добре, до побачення!